Хочу продемонструвати вам рішення для зарядки акумуляторів для електротранспорту, наприклад, електровелосипедів, електросамокатів, скутерів і так далі. По суті, це одностороння BMS-плата, яка дозволяє заряджати ваші акумулятори, захищати їх від перенапруги і також балансувати. Функція балансування тут пасивна. В комплекті нас зустрічає сама BMS, яка має на собі роз'єм для датчика температури, для під'єднання балансувальних дротів. Зі зворотньої сторони у нас є індикатори балансування по елементам. Далі у нас є два роз'єми XT60, один для під'єднання до зарядного пристрою, інший для під'єднання до батареї. Мінус проходить через BMS-ку, плюс йде напряму. Дроти мають переріз 14 АВГ, самі дроти якісні мідні силіконові. Балансувальні дроти, які мають роз'єм для під'єднання до нашої BMS-ки. Інший кінець дротів необхідно підпаювати відповідно до клем акумуляторної батареї відповідно даної схеми. Додатково можна придбати ось такий адаптер, в комплекті з яким також йдуть балансувальні дроти, які необхідно підпаювати, для зарядки акумуляторів для електротранспорту фірми OnWheel. В комплекті також надається схема під'єднання. Дана BMS-плата вміє працювати виключно з літій-іонними акумуляторами електротранспорту і заряджати будь-які інші акумулятори, наприклад, від FPV, нею ви не зможете, оскільки на балансувальних дротах тут зворотня розпіновка. Або хіба що якщо ви припаяєте дроти в зворотньому напрямку, тоді, в принципі, можна використовувати, але тільки з цією BMS-кою, тому що інші зарядні пристрої мають розпіновку не таку, як на ній. Сподіваюсь, я зрозуміло вам пояснив. Давайте ще раз про розпіновку балансувальних дротів. Як ми бачимо, на даній BMS контакт B0 починається від мінусу, в той час, коли на усіх звичайних зарядних пристроях контакт B0 починається від плюс. Значить, плата вміє працювати з літій-іоном від 4S до 30S, максимальна сила струму 20 А, тип балансування пасивний. Оскільки в мене немає акумулятора від електровелосипеду, тому зробимо його імпровізованим з таких ось банок. А у нас три банки по 4S, відповідно 3 на 4 – 12. Зараз ми з'єднаємо їх послідовно, підпаяємо балансувальні дроти. І тут нам потрібно бути максимально уважними. Ми бачимо, що у нас ось силовий плюс батареї, ось мінус. Наш мінус нам потрібно під'єднати до силового плюсу батареї для послідовного з'єднання. І таким чином ось у нас буде крайній плюс, крайній мінус 8S батареї. Нам потрібно більше, тому Наступний мінус нам потрібно підпаяти до наступного плюсу нашого акумулятору, і ось ці два крайні контакти будуть в такому випадку силові контакти нашої 12S батареї. Тобто у нас перемичка ось тут і ось тут. Дроти підпаяно, як ми бачимо, у нас залишилось два дротики, які не задіяні в нашому випадку, у вашому може бути інакше. Тому ці дротики я просто отак от відмотаю, щоб вони нам не заважали, і розведу, щоб вони, на всякий випадок не коротили. Хоча навряд чи це нам завадить тестувати батарейку. В комплекті маємо сам датчик температури та дріт, і їх між собою необхідно підпаювати. <laughs> Досить цікаве рішення. У нас в комплекті є ще термозбіжна трубка. Підпаюємо дроти від роз'єму до термодатчику. Важливий момент, якщо ми не під'єднаємо термодатчик, то БМС працювати не буде, тому відповідно під'єднуємось. Так, стаємо щупом на мінус нашого роз'єму на балансирі і по черзі тестуємо, і наша напруга має підійматись. 3 вольти, 5,94, 9,4, 13,06, 17,14, 21,2, 25,3, 29,3, 33,4, 37,5, 41,5, 45,6 і все. Наступні наші дроти не під'єднано, тому що нема більше акумуляторів. Добре, підпаяно все вірно. Для того, щоб зарядити наш акумулятор через дану БМС, нам необхідно джерело живлення. В нашому випадку це буде лабораторний блок живлення. Не обов'язково мати його, можна якийсь такого типу зарядний блок живлення відповідною напругою 50,5 вольт, тому що 4,2 помножити на 12, це максимальна напруга кожного елемента, буде 50,5 вольт. Тому встановлюємо напругу 54 вольт і обмежуємо струм в 1 ампер для початку. Так, ну що, давайте усе будемо під'єднувати. Завдяки ось такому перехідничку під'єднуємо живлення відповідно до BMS, там де у нас буква C, тобто чарджер. Під'єднуємо наш чарджер. Далі під'єднуємо балансувальний роз'єм, встановлюємо ось таким чином. Так, і під'єднуємо силовий роз'єм нашого акумулятора. Так, сподіваюсь, все буде ок. Стрьомно.
Так, все під'єднали. Тепер запускаємо вихід на нашому лабораторному блоці живлення. Так, і бачимо, що наш акумулятор заряджається, потужність 46,9 Вт, сила струму 1 А, напруга піднімається. Давайте подивимось. Поки що ми не спостерігаємо балансування. Давайте почекаємо трохи. Так, давайте на всякий випадок поміряємо напругу по банкам, щоб приблизно орієнтуватися, яка у нас напруга. О, 4,13 вольт, тобто ось-ось у нас буде вмикатись балансування. 4,13, слухайте, 4,16, тобто у нас є деякий розбаланс, а тут у нас яка напруга? 3,79. Що ж, ми бачимо, у нас прям сильний розбаланс. Передостанній акумулятор у нас взагалі розряджений 3,29 вольт. Це дуже чудово, що вони настільки розбалансовані, це нам дасть змогу зрозуміти, наскільки наша БМС-ка зможе вирівняти напругу по елементам. Все, залишаємо так на деякий час, потім побачимо, які у нас будуть результати. Як бачимо, напруга 4,2 вольт, балансування не вмикається, захист не спрацьовує. О! А тепер спрацював у нас балансир. І ми бачимо, що у нас B5 і B6 на зараз балансуються. І це просто чудово. Але що цікаво, у нас все-таки три елементи, які мають напругу 4,2, 4,21 вольт, а балансир вирівнює лише поки що два елементи. Щось до нього не дуже швидко доходить. 4,21. У нас тут, знаєте, всі оці 4 елементи вже мають балансуватися, але поки що балансуються тільки два. Значить, 1, 2, 3, 4. Значить, у нас балансується B5 і B6, тобто ось цей і цей елемент, а ці два поки що не хочуть. Мають ще засвітитись два світлодіоди. Ну, давайте ще почекаємо. О! Прямо одразу тільки сказав, зразу наша БМС-ка почала вирівнювати напругу, балансувати елементи. Так, дивимось, яка напруга у нас на зараз. 4,22, 4,22 і 4,22. Ну що, давайте чекати далі. Побачимо, як справиться. Трохи чіпляю ось ці дроти. Поганенький контакт.
І побачимо, як у нас вирівняється напруга по всім елементам. Так, минуло близько 5 хвилин, і що я помітив, друзі? У нас виключився вихід, тобто спрацював захист по верхній межі напруги. Балансир теж перестав працювати, бачимо напруга 4,2 вольт, 4,19, 4,19, 4, 4. Так, де наш контакт? 4,18 вольт. Так, давайте ці 4 елементи. 4,15, 4,12, 4,16, 4,15 і відстаючі елементи 3,82, 3,63, 3,51, 3,54 можна вважати. Що ж, ми бачимо перший недолік даної BMS-плати, який проявиться у випадку, коли ваші елементи будуть дуже сильно розбалансовані, BMS з цим не справиться. Але спрацьовує захист по верхній межі напруги приблизно при 4,24 вольт. Давайте спробуємо, можливо, зменшити силу струму. Струм балансування пасивного балансиру, до речі, близько 50 мА, якщо я не помиляюсь. Давайте встановимо. Це буде, друзі, дуже довго, дуже довго. Встановимо 100 мА і будемо чекати, поки наші елементи вирівняються між собою. Давайте залишу так хоча б на годину, побачимо, як все буде вирівнюватись. По ідеї, воно все буде вирівнюватись, але займе досить тривалий час. Чомусь відключились балансири, мабуть, у нас зменшилась, просіла напруга, хоча ні, бачимо 4,2 вольт. По ідеї, тут уже має спрацьовувати балансир, але, наскільки я розумію, балансир починає працювати при напрузі приблизно 4,21 вольт. Струм встановив на 400 мА і в такому режимі чекаємо результатів, хоч якихось. Минула одна година, давайте подивимося, яка у нас ситуація по напругам. 4,2 вольт, 4,21. Ми бачимо, що вже підтягнувся перший ряд з чотирьох елементів. 4,22, 4,24. Ну, тобто при розбалансі десь 0,5 вольт, 0,7 вольт ця BMS, звісно, відпрацює і все буде ок. А якщо у вас буде суттєвий розбаланс, такий як в нашому випадку, то чекати доведеться досить довго, можливо, залишати таким чином на ніч.
щоб елементи встигли відбалансуватися. Ось, при цьому BMS працює, балансири працюють, сама BMS зовсім не гріється. Вона така компактненька. Ну що ж, пишіть, як вам така BMS, посилання на неї я залишу в описі під відео. Обов'язково буду читати ваші коментарі. На цьому в мене все. Не забуваємо підтримувати україномовний контент вподобайкою і підписуємось на канал. Все, до зустрічі, друзі, у нових відео.